Підкреслюємо, що у нас з росіянами спільного нема етнічно нічого. Але є секрет один. Є невеличка частина, яка має спільне. Курська область. Там проживали історично сіверяні, а центром сіверян був Чернігів. Але на Курщині після северян, хоча ця частина зійшла в Московську державу, а з 1721 року це назва цієї держави була Росія. От, дуже часто жили українці, і навіть до останнього часу, скажімо, колишній лідер СРСР Микита Хрущов, який українець, завжди носив вишиванку, він же сам з Курської області. Не дивуйтесь, чому наші Збройні сили ведуть боротьбу в Курській області. Історично там єдині люди, які до нас етнічно близькі, і ми сподіваємось на їх підтримку. Ну, Суджа – це взагалі було історично україномовне місто, і коли наші спілкувались там з місцевими, то українську мову всі дуже добре розуміли і по-українськи українською мовою відповідали.